Як прибрати з картинки в форматі J P G непотрібний текст або зображення? Для цього відкриваємо у себе на комп'ютері цю картинку і тиснемо «Змінити». Знаходимо зображення ластика, тиснемо на це зображення «Стерти» і отаким пензликом починаємо стирати непотрібні текст і зображення. Для цього затискаємо ліву кнопку миші і безперервно, не відтискаючи цю кнопку, пензликом прибираємо непотрібні елементи. Чекаємо. Далі, наприклад, ми можемо змінити розмір цього пензлика, або більше зробити, або менше. І, наприклад, треба прибрати ще це зображення. Також затискаємо ліву кнопку миші і безперервно прибираємо зображення. Відтискаємо кнопку, чекаємо. Далі зберігаємо цю картинку, тиснемо параметри збереження, і у нас відкриваються три варіанти. Обираємо саме «Зберегти копію». Чому? Тому що а, у нас буде збережений файл копії, і при цьому залишиться оригінал, тому що дуже часто нам потрібно буде потім звертатися до оригіналу, і коли оригінал у нас залишився на комп'ютері, ми завжди зможемо по-іншому якось зробити нові правки. Тому обов'язково зберігаємо копію, тиснемо «Зберегти копію», даємо назву нашому файлу, і в форматі J P G ми зберігаємо нову картинку. Все.